Розсилки – це один із найбільш ефективних інструментів для залучення, утримання клієнтів та збільшення конверсії. Вони дають змогу не лише інформувати вашу аудиторію про новини і пропозиції, а й створювати глибокі і довірчі стосунки з вашими підписниками. Однак, щоб ваша розсилка була не лише регулярною, а й результативною, необхідно застосовувати правильні стратегії. Тож в сьогоднішньому блозі ми поділимось п'ятьма основними кроками, які допоможуть створити ефективну стратегію для розсилки, і також дамо поради щодо того, як отримати максимальну вигоду від ваших підписників. Найперше, необхідно зрозуміти вашу аудиторію. Перш ніж почати створювати стратегію розсилки, дуже важливо розуміти, хто є ваша аудиторія. Чим краще ми будемо знати потреби та інтереси ваших підписників, тим легше буде створювати релевантний, цінний контент для них. А зробити це можна через сегментування аудиторії, тобто не всі підписники мають однакові потреби, і необхідно поділити аудиторію на групи залежно від інтересів, віку, географічного розташування чи попередніх покупок. Це дозволить створювати персоналізовані розсилки, які будуть більш релевантними. Також через опитування та анкети. Варто проводити опитування серед підписників, щоб дізнатися їхні інтереси та побажання. Це дозволить створювати контент, який реально важливий для аудиторії, і, звісно ж, аналізувати дані. Використовуючи аналітичні інструменти для того, щоб розуміти, які розсилки отримають найбільшу кількість відкриття і кліків, що в свою чергу допоможе створювати ефективні кампанії в майбутньому.